Вітаю! Ми розшукуємо ось цю дівчинку. Її звати Евеліна Папуш. Евеліні 10 років і зникла дівчинка на самому початку повномасштабного вторгнення у Маріуполі. На жаль, з того часу про долю Евеліни нічого не відомо. Що сталося з дівчинкою, де і з ким вона зараз перебуває, ми не знаємо. Але дуже розраховуємо саме на вашу уважність та небайдужість. Будь ласка, вдивіться в обличчя Евеліни, і якщо ви знаєте про неї будь-яку інформацію, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 000. З усіх мобільних операторів в Україні дзвінки безкоштовні. І маємо дуже обнадійливі новини про 13-річну Маргариту Носову, яка зникла у тимчасово окупованому Маріуполі ще на самому початку повномасштабного вторгнення. З 24 лютого 2022 року про долю дівчинки нічого не було відомо. Звісно, увесь цей час ми не припиняли пошуки, робили все від нас залежне і зрештою це дало результат. Команді служби розшуку дітей «Магнолія» вдалося встановити ймовірне місце знаходження Маргарити. Наші осінт-аналітики за допомогою спеціальних методик пошуку інформації у відкритих джерелах знайшли маму Маргарити, і ми зрештою змогли з нею зв'язатися. І зараз я більш детально розповім історію Маргарити Носової і як відбувалися її пошуки. Отже, зв'язок із дівчинкою обірвався 24 лютого 2022 року. Тоді вона жила у Маріуполі. З повідомленням про зникнення Маргарити до нас звернулася жителька міста Запоріжжя, яка розповіла дещо заплутану історію. Вона сказала, що на початку війни їй на Вайбер з номеру її подруги, яка жила в Маріуполі, прийшло повідомлення. Але писала їй не подруга, а невідомий чоловік. Він написав, що перебуває у Маріуполі, а його дружина з донькою, власне, з його слів, Маргаритою Носовою, у хаосі війни зникли безвісти. Чоловік, який представився батьком Маргарити, попросив йому допомогти у розшуку та розповсюдити інформацію.
З телефону моєї подруги на Вайбер скинув. Я поняла, що щось там трапилось, він з Маріуполя сам. Я спитала, чим можу допомогти. І він от дав мені дані, оці, якщо можна знайти. І просив знайти Маргариту, бо він не знає, ну це його дочка, я так зрозуміла, він не знає, де вона ділась. А сам він в Маріуполі і розписав мені, як їх розбомбило, їхню квартиру.
Пані Людмила не залишилася байдужою до чужої біди і передала до поліції та до служби розшуку дітей «Магнолія» дані, які про Маргариту повідомив її ймовірний батько. На жаль, більше жодних подробиць він не розповів і відтоді на зв'язок не виходив. Понад 2 роки тривали пошуки Маргарити, і коли, здавалося б, усе зайшло у глухий кут, вдалося встановити маму Маргарити і знайти її сторінку у одній з соціальних мереж.
Уявіть, якою була наша радість, коли ми побачили, що фото Маргарити опубліковане на сторінці її мами, датовано 1 вересня 2022 року. Це означає, що з великою ймовірністю з дівчинкою усе гаразд. Їй з мамою вдалося вибратися з охопленого війною Маріуполя, і 1 вересня, судячи з фото, Маргарита пішла до школи. Що ж до її місця перебування, то на сторінці у мами зазначено місто Севастополь. Тож припускаємо, що вони, тікаючи від війни, опинилися у тимчасово окупованому Криму. Звісно, ми одразу написали мамі Маргарити, і, на щастя, вона відповіла. Написала дуже коротко, але найголовніше, що з Маргаритою усе гаразд і вони перебувають разом.
Вітаю! Я мама Носової Маргарити. З нею все в порядку. З моєю дитиною все добре, і вона перебуває у безпеці.
Звісно, цю інформацію ми одразу передали до поліції, а от повідомити про це чоловіку, який представився батьком Маргарити і просив допомогти у пошуку, не вдалося, адже зв'язку з ним наразі немає. Сама ж Маргарита офіційно ще залишається у розшуку, адже на наше прохання її мама поки не надала фото або відео підтвердження, що дівчинка дійсно разом із нею, щоб ми могли переконатися у цьому на 100%. Але вже зараз з дуже великою вірогідністю можемо говорити, що з дитиною усе гаразд, вона з мамою, і це, звісно, у цій історії найголовніше.